Вітаю на каналі Початкова німецька, 21 лекція, тема часу. Я думаю, що це буде дуже для вас корисна тема, тому знову таки я би вам радив, щоб ви брали свою ручку і собі записували. Для того, щоб можна було будувати речення. І чим більше ви працюєте з записами, тим більше працює мотористика вашої пам'яті. Also gehen wir weiter. Lesson Nummer 21. 21. Лекція номер 21. Sekunde, Sekunde. Ну, секунда, я не знаю, як наш, ну, але Minute. Die Minute. Ein Minute. Eine Minute. Minuta. Stunde, eine Stunde і так далі. Година. Мається на увазі година робоча. Uhr. Година на годиннику. Ну, це мається на увазі той годинник, що на стіні. Далі. Nacht. Ніч або Mitternacht. Середина ночі, так якби. Або північ. Ну. То вам все рівно треба знати, бо такі речі, вони вам потрібні. Зараз затримався я на ночі. Дивіться, бо я вам подаю такі речі, котрі вам потрібні. Так? Не? Я перелопачую купу інформації, щоб вибрати вам то, що вам найбільше потрібне. І сьогодні, наприклад, я чотири книжки передивився, і вже купа відмертвілих слів. Розумієте, настінний годинник, годинник наручний. Та нащо вам та Handy-Uhr, ну, чи як то там, ну, для чого воно вам то потрібно? Ну, розумієте, вам треба то, чим ви зараз користуєтеся. А десь знаєте, то собі самі вивчите, так? Добре, gehen wir weiter. Так, день. То кожному треба. Nacht und Tag. День і ніч. Так? Ну, це без цього ви нікуди. Ну, Woche, тиждень, Monat, місяць, der Monat, так? Der Tag. Дальше. Jahr, рік. Можна сказати, Jahreszeit, час року. Jahrhundert, Jahrhundert, століття.
Jahrtausend, Jahrtausend, тисячоліття, unsere Jahrtausend, наше тисячоліття, так? Щоб ви знали, zweite Jahrtausend, wir leben in zweite Jahrtausend. Ні, ми вже in dritte Jahrtausend leben. Wir leben in dritte Jahrtausend, тому що це вже пішло третє тисячоліття. Так що ми жили в двох тисячоліттях, переважно хто жив. Ну, хто має більше як 25 років, ну, грубо кажучи, 26 років він вже в 99-му році та й вродився. Ну, це виповнення. Навіть хто у 2000-му ще жив, то він вже з 2000 ще належить до 2000, так? Вже 2001, то вже хто вродився в 2001-му, той вже з теперішнього тисячоліття. Нічого, як ти казав, многих літ. Далі. Vergangenheit. Vergangenheit. О, дивіться, оце єдине слово, котре я мусив собі написати. Я знаю, що воно означає, що ну, так би дослівно воно означає минулість. Vergangenheit. То, що минуло. І оце от Zukunft, seine Zukunftpläne, meine Zukunftpläne, ihre Zukunftpläne, seine, meine, ви вже маєте знати, ihre, ну, seine – це ваші або їхні, meine – це мої, deine – це твої, а ihre – це його. Ну, Zukunftpläne, Zukunftpläne, ну, план то, ну, там, о, тут, а де маєте, от якраз Zukunftpläne. Zukunftpläne, о, майбутні плани. Бачите? То ще раз доводить, що я вам вибираю тільки то, що ви використаєте, а не то, що ви, ну, бо вам прийдеться вчити, от людина, котра не знає мови і не знає x плюс x дорівнює y, так? Попробуйте вирішити то питання, а нема вирішення на таку формулу. Тому що людина не знає того, чого вона не знає. І вона не знає саме, чого вона не знає. А вже як людина знає все, що їй треба, то вона знає то, що вона знає. І навіть ще навіть не знає в собі, скільки вона ще більше знає. Ну, розумієте, бо не може все людина тримати на собі вперед. Адже щоб вам то всю пам'ять не, ну, не каламутити, я вам відбираю самі такі потрібні речі.
Просто перевірте, щоб я багато не бла-бла-бла. Перевірте минулі лекції і побачите. І подивіться, порівняйте чиїсь там другі, ну, чиїсь лекції. Далі, Anfang. Am Anfang, ми кажемо початок, на початок. Можете тут am додати, am дописати, то не трудно. А букву і Т, або ми, українське Т, якщо ви навіть такого не знаєте. Ну, то am Anfang, на початок. Далі. Startzeit, Startzeit, Startzeit. Wir haben ein Startzeit. Ми маємо час старту, Startzeit. Коли людина починає бічі, чи запланований unsere Startzeit, тобто, що ви завтра, наприклад, ви всі зібралися, unsere Startzeit und in 8 Uhr. У 8 годині. Оце Uhr, оце от in 8 Uhr, 7 Uhr, 6 Uhr, 5 Uhr, 12 Uhr, то залежить, котра година, але оця Uhr це якраз що стосується часу. А Stunde, Stunde, 8 Stunde, 7 Stunde, 6 Stunde, 10 Stunde, 9 Stunde, то стосується, wie viel Uhr werden Sie arbeiten, скільки годин ви будете працювати. І ви кажете, wie viel Uhr werden wir arbeiten, питаються, так? Скільки годин ми будемо працювати? 8 Stunden, він вам відповість. Розумієте, така, чи 8, ну, переважно 8, 8 годин, так? Далі, я вже вам казав, але ще раз вам повторю. Vergangenheit, минуле. Zukunft, майбутнє. Anfang, am Anfang, на початок. Startzeit, час старту. Jetzt. Jetzt. Wollen Sie essen jetzt? Ви хочете їсти тепер? Wollen Sie schlafen jetzt? Wollen Sie arbeiten jetzt? Ну, що ви хочете, так? Далі. Тепер дивіться нове речення. Jetzt haben wir arbeiten geht. Jetzt haben wir arbeiten geht. Ну, Kaffee trinken und dann arbeiten geht, так? Ja, stehen auf bitte und jetzt haben wir arbeiten geht, так? Вже sitzen було zu viel, ну, значить, muss man arbeiten ein bisschen, не? Так, щоб ви розуміли. Далі. Jetzt haben wir schlafen. Тепер можемо спати, так? Ми маємо спати. Далі. Haben wir, о, дивіться, jetzt haben wir, знову нове речення, unsere Zukunftpläne.
Розумієте, я, ну, якщо я вам поставлю більшу дошку і напишу вам більше, то я вам даю гарантію, що з того, що я вам напишу, ви вивчите у 5 разів менше, ніж тут написано. То не залежить від того, ну, може, щось там трошки і залежить, як там широко, високо написати такими величезними буквами, так як там комусь там пишуть, ну, грамотєям. Ну, як Катерина II, о, писала лист. Вам історію розкажу. Вона в слові ще є що зробила чотири помилки. Написала іс, чи, м'який знак О. Ну, це якраз після таких програм шкільних приїжджають люди і, ну, ото що ich heiße, ще можу сказати, ich heiße так, то я, мене звати. Also gehen wir. Unsere Zukunftpläne, наші майбутні плани. Так, nochmal, а manchmal, перепрошую, nochmal то ще раз, а manchmal, manchmal, це як manchmal essen, manchmal schlafen, manchmal Bier trinken, manchmal Kaffee trinken, manchmal Zigaretten rauchen. О, розумієте? Все für die Zeit, час від часу. Ну, оце слово manchmal, manchmal, manchmal. Вам це слово добре треба вивчити, щоб ви ним, воно, оце от manchmal, воно допомагає оперувати німецькою мовою. Тобто nicht zu viel, für einsmal, не все на один раз, не забагато. А оце от, кажу вам, будуєте любе речення. Manchmal, muss man mal essen geht. О, muss man mal arbeiten geht. О, muss man, так само muss man essen geht, muss man arbeiten geht. І тут оце людина раз, manchmal, бачите, як воно складається? Слово, людина раз, часами, другими словами. Чоловік часами, о, або ще якось, або людина часами. Ну, arbeiten, essen, schlafen, це я вже вам подавав, але, ну, і вже вам казав. Це якраз воно все я вам з минулого втиснув, щоб ви зрозуміли, як будується.
Ну, як речення будується. Stündlich. Це теж вам дуже сильно потрібно. Stündlich годинами, або правильно щогодини. Stündlich. Stündlich 5 Minuten Zigaretten. Так? В общем, вийшов шеф на роботі, каже, що от шеф кури, розуміє, ну от маєте 10 годин, щоб я вас не видів, щоб ви 4 пачки цигарів на день на роботі курите, бо не буде видно, що ви робите. Другими словами. Ну, оце от таке, stündlich. Stündlich, що там подавати щось, ви вже собі самі маєте знати. Wasser bringen там, чи води принести, чи що там ще решта. Ну, далі, täglich, щодня, щоденно. Wöchentlich, wöchentlich, щотижнево. Monatlich, monatlich. І дивіться, я вам казав закінчення. Ще раз, спеціально я вам позбирав ті всі слова, познаходив, для того, щоб ви зрозуміли, як будується. Stündlich, щогодинно, täglich, щоденно, wöchentlich, wöchentlich, щотижнево, monatlich. Далі можна, о, є точно, jährlich і роками. Ну, можна ще сказати Jahrhundertlich, щовіку. Ну, але хто там щовіку живе, там, далі то вже таке. А оце jährlich, то, о, ну, далі. Oft, often, часто, oft, часто, lang, довго, oft und lang, можна сказати, часто і довго. Далі lang und kurz, довгий і короткий, так? Zu kurz, за короткий, zulang, за довгий. Тут пишете zu, оце от zu дописуєте, маєте zu oft, за часто, zulang, за довго, zu kurz, за коротко. Ну, так. Zeit geht schnell. Zeit geht schnell. Можна сказати, vergeht schnell, проходить скоро, але Zeit geht schnell. Щоб ви зрозуміли, unsere Zeit geht schnell. Unsere Zeit geht schnell.
Unsere Zeit geht schnell zu Vergangenheit. Наш час йде скоро до минулого. Ну, або vergeht zum Vergangenheit, або переходить в минуле. Ну, багато для вас. Не знаю, давайте ще раз просто вам повторю по-простому, полегонько з'їдемо згори на низ і буде вам ще раз легше запам'ятати. Sekunde, секунда, Minute, минута, Stunde, година робоча, Uhr, година годинникова. Якщо ви кажете wir werden arbeiten 8 Stunden heute, то ви кажете, ми будемо працювати 8 годин сьогодні. Ви не кажете 8 Uhr. То нема такого порядку. А от коли питається wir gehen zur Arbeit in 8 Uhr, ми йдемо працювати у 8 годині. Оце де годинник, або bis 8 Uhr, або до 8 години, там bis 17 Uhr, до 17 години. І оце от Uhr, воно стосується того, що ви бачите на годиннику. А Stunde – це то, що година. Ну, від цього пішли штундисти, що годину, ну, мають перебувати в Слові Божому. Що неділі Stunde, Stunde. Чи субота Stunde, чи в неділю Stunde, хто коли збирався на то Stunde. Штундисти, то що вони studieren то вчити, а Stunde година, і так воно так зліпилося таке українсько-німецьке слово штундисти. Ну, ми так само вміємо перекрутити. Добре. Stunde далі. Nacht, ніч. Morgen, gestern, то я вам подавав, там з прогулками. Ну, вчора, нині, ну, і так далі. Übermorgen, всі ці речі я вже вам подав. Оце от подаю Nacht, Tag, то вже воно ну, не можу я викинути. Woche так само я вам і Monat я вам подавав, це вже йде як повторення. Але, ну, щоб ви розуміли, як де. Nacht, Tag, Woche, Monat, Jahr, Jahrhundert. Як час переходить, ну, в німецькій мові мається на увазі.
Jahrtausend, Jahrtausend. Бо hundert і tausend — це є тисяча. І маємо рік тисяча. Я вам казав, що зліплені, стиснені слова. Vergangenheit, Vergangenheit, минуле. Zukunft, майбутнє. Zukunftspläne, майбутнє плани. Zukunftspläne, так якби по-правильному. Але ви можете вчути плани теж. Zukunftspläne. То вже, ну, по факту літературно Zukunftspläne. О, ну. І тут ще то zu, часами ви чуєте цу, а часами ні цу, ні зу. І, ну, кажу вам, де ви знаходитеся, на ту звертайте увагу, ну, вимову. Ну, бо не прийде, для прикладу, хто з України, ви розумієте, що якщо ви приїдете прикладово з літературною мовою в Закарпаття, там вас зрозуміють, але коли ви станете і будете слухати, що вони там говорять, то, як би сказав, такі є, <laughs> поляки так люблять сказати, marne szanse. Ніби марні шанси, ні. То вже буде, як ще раз поляк би сказав, позам'ятане. Ви там точно, ну, я там вилітаю, так, ну, мультфільми вискакують, як приїду. І то так, раз, два, три, чотири, п'ять, опс, і треба, ну, я поки перше речення подумаю, я воно там дотру, але <laughs> вони вже там, ну, два твори виговорили, поки я два речення зрозумів. Ну, розумієте? Для того вам треба, для чого вам потрібний якраз той словарний запас? Для того, щоб ви і в німецькій мові так само не були. І щоб ви так, як чуєте, ну, так ви говорили, а літературна, то, що є там Zukunftspläne, то, що я вам пояснюю, то воно є Zukunftspläne, а як ви чуєте Zukunftspläne, то кажіть пляни, ну бо, ну, як будете йти і викладача виправляти, так, той, що вам, ну, чи німця виправляти, то вже буде трохи, ну, трохи буде не так. Так, Manchmal. О, знову я вам ще раз кажу. Ви собі то слово запишіть, то дуже обов'язково. Навіть хто не пише, не записує. Manchmal essen, manchmal schlafen, manchmal arbeiten, manchmal studieren. І ви вже по-німецьки говорите, якби на івриті сказали каха-каха, так? Трошки так. Ну, чуть-чуть.
Як мене казали, El Debate гібрид, я кажу, а, каха-каха. <laughs> Ну, єврейський, то я тільки що, ну так, знаю пару слів сказати, поговорити, з'їсти, випити, сісти за стіл, там познайомитися, там чи ще щось. Але, ну, розумієте. Біблійний, то я там слово розберу, прочитаю. О, як Кучма казав, німецький зі словником. <laughs> То його, ну, я краще знаю, навіть іврит. Але, ну, старайтеся ви, щоб так не говорили, ну, щоб ви не були німецький зі словником. Добре, manchmal, manchmal, ще раз повторюю, розімнулося чуть-чуть. Manchmal. Manchmal essen, manchmal schlafen, manchmal studieren, manchmal schreiben, ну, і так далі. І бачите, за все звертайте увагу на закінчення. Arbeiten і так далі. Gehen, fahren, все, все, все вже коли почалося на N, ви вже маєте знати. Так само тут, дивіться, stündlich. Ми маємо годину, Stunde, і тут stündlich. Щогодини. Taglich. Ми маємо Tag, день, і маємо taglich. Ми маємо Woche, Woche і маємо wochentlich. Ми маємо Monat і маємо monatlich. Розумієте, дивіться. Я не знаю, чи можна сказати zeitlich часами. Мені здається, що і таке можна вліпити, але я провірю другий раз. Jährlich роками. Мені здається, für die Zeit, то я знаю, але oft, oft, часто, lang, довго, lange, довгий, довгий, lange, ту е дописати. Kurz, короткий, kurze, короткі, kurze Tage, короткі дні, lange Tage, довгі дні, kurze Nacht, lange Tage, kurze Tage, lange Nacht. Ну, Zeit geht schnell. О, все, auf diesmal ist zu viel. Ну, маю надію, що ви потрошечки дивіться, я подаю багато, але я там не бачу нічого такого, що людина не може зрозуміти. Маєте питання, беріть в коментарі, напишіть, що не зрозуміли. Ну, Але по темі, а не цей, так само, як богослов'ю. Ну, нащо то питатися, чому на мені на голові нема баняка? Я дивлюся, що людина убога такі питання задає, бо розумна людина, це таке, якби, ну, розумієте, не мати поваги до себе. Я до себе свою повагу знаю. Я знаю, що я в Бога вартую, і Бог знає, що я в нього варта. І люди знають всі, кому я поміг. Ну, вам дякую, хто є до кінця, хто підписався. Особлива подяка. Це для мене трошки важливо, тому що маю надію, що може хоч за 3 роки я поверну те, що я вклав, а з часом, як Бог поможе, то вже, ну. Але то повірте мені, я будувався, я стою в тій хаті, що я з жінкою побудував. То не така велика хата, так, 11 на 12, так як хто бачив моє відео, можете обійти, вона має підвали і має 100 з чимось квадратів, і все це ми з жінкою, окрім тих добудов, що ще є понад 200 квадратних метрів шиномонтаж, і там ще непонятне приміщення я добудував, не знаю поки що для чого. А то все своїми руками. Я роботу знаю. І скажу вам, що оце, що на каналі я роблю, це найважче. Дорогі в Христі, це правда. Ну, повірте мені, щоб сказали, от, йди там, нарихтуй комусь там 2 тони дров, 1000 чоловік на тебе підпишеться. Але натуральних чоловік, зароблених. Я би сказав, добре, я 4 тони дров нарихтую, нема питань. Я вам говорю правду. Комусь може легше, ну. Так що, ну, робіть для себе висновки, помагайте десь, розмножуйте, пересилайте комусь. Як ви там комусь вишлете, ну, хтось вивчить, від того вам тяжче не стане. Ну, о, як то кажуть, дарма прийшло, дарма передавайте. Всім дякую, слава Ісусу Христу, і запрошую до наступних лекцій.